Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми з вами будемо робити каблучки каченята. Вони можуть бути самих різних кольорів, розмірів, який вам потрібен. Це ви вже обираєте по власному бажанню. Дуже полюбляю їх діти та підлітки. Нам для роботи буде потрібна волосінь товщиною нуль вісімнадцять або нуль два, ножиці, жовтий, помаранчевий та чорний бісер і, власне, настрій. Тож відрізаємо сорок сантиметрів ліски або волосіння і набираємо чотири жовті бісеринки. Три ми відпускаємо, а через крайню четверту навхрест пронизуємо інший кінець волосіння. За кінчики беремо і підтягуємо обережненько донизу. Таким чином ми маємо перший хрестик. Далі на кожний кінець ми одягаємо по одній жовтій бісеринці. Ось так. Відпускаємо їх і ще одну на один з кінців, яку навхрест іншим кінцем пронизуємо. Беремо за кінці і підтягуємо до основи. Таким чином маємо другий хрестик. І продовжуємо далі. Вдягаємо по одній бісеринці на кожний кінець волосіні і третьою навхрест пронизуємо бісеринку і маємо третій хрестик. Таких хрестиків потрібно зробити основним кольором десь третю частину від об'єму нашої каблучки. Тобто приблизно на пальчик приміряйте і дивіться. Тож продовжуємо по одній бісеринці на кожен край і третьою навхрест пронизуємо. Ось такий має вигляд частинка нашої каблучки. І тепер приступаємо до ока. Ми по жовтій бісеринці одягаємо на кожну деталь, але вже чорною навхрест пронизуємо і підтягуємо до основи. Ось таке око виходить. Наступний етап дві жовтих, тобто по одній, і оранжевою клювик ми робимо. Навхрест пронизуємо, підтягуємо. Ось так. Слідуючий лише оранжеві по одній на кожну частину волосіні, і оранжевою ми також пронизуємо навхрест, підтягуємо. Ось так виходить. І далі дві оранжевих по одній на кожну. І знову ж оранжевою ми робимо навхрест, пронизуємо волосінню та підтягуємо. І так наш клюв готовий. Не наша вутятка нашого. Далі дві жовтих по краям.
А перехрещуємо ми чорною. Ось так. І наше каченятко готове. Далі продовжуємо, як і починали. Жовті, лише жовті, інші кольори вже не потрібні. По одній на кожну частинку волосіні і навхрест третю пронизуємо. І так продовжуємо робити, доки об'єм не буде нас влаштовувати. Ви можете в процесі роботи приміряти на пальчик. Не страшно, якщо перша частинка до першого ока буде коротша, а друга довша. Коли ми будемо зав'язувати і зробимо це акуратно, ніхто навіть не помітить. Тож, тож час зав'язувати. Ми одягнули на кожну частинку волосіні по бісеринці, потім беремо і в саму першу нашу намистинку навхрест продягаємо ліску. Ось так, не поспішайте. Бачите? Ми начебто закриваємо першою бісеринкою і підтягуємо до основи. Навіть непомітно, де з'єднання у нас. Далі зав'язати потрібно не просто вузликами, а краще буде триматися, якщо ви будете чергувати. Спочатку ліва рука вверху, права внизу вузлик робите, далі навпаки права рука. І так три-чотири рази зробити міцні вузлики, і вони у вас ніколи не розв'яжуться. Ну, або принаймні дуже довго будуть триматися. Добренько підтягуємо. Коли ви зав'яжете потрібну кількість вузликів, якщо страшно, п'ять-шість зав'яжіть. Обрізайте, залишаючи кілька міліметрів від вузлика. І потрібно буде вогонь. Нам потрібен вогонь. Обережно дуже. У мене свічка. Не підносячи близько, на відстані підпалюємо, воно ось так заплавляється. Не буде колотися і буде триматися. Бачите? Акуратненько і класно виходить. Можна вивернути, щоб вузлик був всередину. Але якщо колотиме пальчик, ви повернете. Дивіться, яке симпатичне каченятко вийшло. Ось така каблучка для діток та підлітків.